Атмосфера Різдва, свята та дива. В Івано-Франківську до Дня Святого Миколая провели захід для майже чотирьох сотень дітей загиблих та зниклих безвісти захисників. Для малечі організували зустріч з аніматорами, перегляд різдвяного фільму, частування та подарунки.
Сьогодні будуть подарунки, мені дуже, дуже весело.
Так як, знаєте, наші діти втратили тепер. І ми от такими навіть заходами повертаємо їх до життя і показуємо, що можна далі мріяти, можна побачити Миколая, можна його попросити про те, про що вони мріють. Вони зустрічають тут, зустрічаються тут з друзями, вони обмінюються емоціями. Це дуже, дуже важливо зараз для дітей такі заходи.
Так, дітям зараз дуже цікаво. Ми не в перший раз. Ми вже недавно їздили, була зустріч з дітьми в будиночок Святого Миколая. Там була дуже гарна екскурсія організована, дуже було цікаво дітям. Після того в них гарний настрій, вони відпочивають, відволікаються. Це їм дуже зараз потрібно і важливо.
Мені подобається те, що ми будемо їсти піцу, і подарунки будуть давати, і фільм.
Таким чином розпочався цикл святкових заходів для дітей з родин героїв. Очільниця області Світлана Онищук каже, загалом планують охопити близько півтори тисячі дітей з усього Прикарпаття.
Ми зі своєї сторони хочемо, щоб також діти відчули, що таке свято. Тому що говорити під час війни, коли проливається кров, коли ворог атакує шахедами, ракетами навіть тилові області, дуже важко говорити про свято, але діти чекають Святого Миколая, вони хочуть також об'єднуватися з іншими діточками. Це дуже цікаві фільми, мають можливість діточки подивитися, цікава програма з Святим Миколаєм. Звісно, Миколай приносить подаруночки, наші донори підготували і дозвілля, і смачну дуже піцу. І тому надіємося, що з такою цікавістю, користю пройдуть наші свята для дітей, і на їхньому обличчі буде також усмішка.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».